Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити перфоратор Metabo K H E двадцять шість сорок чотири. Інструмент має три режими роботи для виконання широкого спектру завдань. Також має систему блокування, що дозволяє виконувати чисте довбання або використовувати інструмент в режимі електричного дриля. Також перфоратор має систему перемикання напрямку руху, а отже може використовуватися в реверсив... реверсивному режимі, блін, в режимі реверсу. Так. Інструмент має три режими роботи для використання. Я не можу, подожди, давай почекаємо. Інструмент має три режими роботи для виконання широкого спектру завдань. Також є система блокування обертів для чистого довбання, а також можна використовувати інструмент в режимі електричного дриля. Перфоратор має систему перемикання напрямку руху, а отже може використовуватись в реверсному режимі. Також користувачеві пропонується регулювання числа обертів або кількості ударів для досягнення максимальної точності. Перфоратор має також запобіжну муфту, що спрацьовує при заклинюванні інструменті. Є зручна рукоятка, яка сприяє більш комфортній роботі з інструментом. Інструмент має мережевий шнур, довжина якого становить чотири метри. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.